Друзі, привіт! Сьогодні до мене нарешті приїхав пакуночок, на який я чекав, ну, десь з середини квітня, початку травня. Досить довго він їхав і от нарешті приїхав. Тож прямо зараз, о пів на сьому вечора, одразу після роботи їду до BigToys для того, щоб розпакувати і подивитись, що ж там. Адже я сам до кінця ще не знаю, що саме там прислали, тому будемо розпаковувати і дивитись разом. І порадимось, що ж нам із цим всім робити далі.
Повернеться кохана в гори ніжним цвітом, бо в Карпатах ходить осінь піснею трембіти. Жде на тебе синя гора і то полонина, що ти мене, ясна зоре, навік полонила. Дана, дана, гей, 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 дана, дана, гей, дана, дана, гей, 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 дана, дана, гей.
Так, народ, до BigToys я добрався, але, як ви бачите, світла щось ніц нема. Його вимкнули, як тільки я доїхав, наче знали, що я маю приїхати і треба ставити якісь палки до колес. Але менше з тим, зараз знімаю шолом, знімаю окуляри і подивимось з вами, що ж там все ж таки мені нагрузили. Сподіваюсь, світлового дня нам вистачить для того, щоб пірнути в цю коробку і подивитись, що ж там всередині. Звісно ж, як ви бачите, це бомбтрек. Що ж там могло бути ще? Ну, багато чого, але так, це бомбтрек. Ну а поки я вдягаю на себе ді джей ай-ку для того, щоб пірнути разом з вами до цієї чарівної коробки і дізнатись, що ж саме там приїхало, вам пропоную спробувати здогадатись, який ж з фреймсетів бомбтрек я для себе обрав. Цікаво, що на вашу думку я б мав собі взяти, і чи вгадаєте ви врешті-решт, що ж саме я буду збирати. Так, ну що ж, давайте подивимось, що тут. <laughs> Ціла гора коробок якихось всередині цієї коробки. Напакували так, щоб точно нічого ніде не побилось. Ну, ця пуста, тут ніфіга немає. Ось ця коробка, щось тут всередині є. Ну, судячи по розміру, це, скоріш за все, вилка. Так, давайте подивимось, що ж тут за вилочка. Оу, карбончик! Та ти що, яка краса! О, клас! Дивіться, це нова вилка Bombtrack від Hook і екс ті.
Це ж топчик! Блін, я про таку тупо мріяв. Я, чесно кажучи, думав, що прийде, типу, звичайна вилка зі старого року, але ця — це тупо кайф. В неї дуже великі зазори, в неї три пак є, три болти тут, вона тоненька, тут для кабеля вся штука, щоб можна було провести кабель. Всі кріплення, які тільки треба. Ух, дропи сексі. Тут, бачите, в штоку навіть є спеціальний такий отвір для того, щоб проводку робити. Кайфи. Так, вилка, це прямо вже я... О, просто максимальний кайф. Велдос прямо капець, який крутий. Бляха-муха, я навіть не очікував, це реально приємний сюрприз. Далі, це якийсь тубус незрозумілий. Що воно таке? Знов пуста коробочка. Так, це теж, вочевидь, чисто для того, щоб е, нічого не побилось. О, якась тяжка коробка. Так, зірка. Це вже хороший знак, якщо тут є... О, кайф! На тридцять вісім! Подивіться, клас! Це Narrow Wide зірка, сремівське, здається, кріплення. Оце топ. Я думав, що буде, типу, знаєте, збирати стандартно сорок там і так далі. До речі, це Seido, дочірній бренд Bombtrack, який, ну, випускає чисто запчастини під їх компліти і не тільки. Так, що ж тут ще? Фляга. Фляга мені потрібна. О, шатуни є! Офігеть! Є шатуни! Йолки-палки! Бомбтреківські! О, це топ! Це просто кайф! Одразу все в комплекті. Це бомбтрек, оригінальні шатуни. На... Цікаво, яка довжина. Пишуть щось типу двадцять один нуль вісім сто сімдесят, але не факт, що це довжина шатуна. Треба буде, напевно, погуглити. Але те, що вони тут є, це взагалі топ. Так, це підшипники в кермову. Далі. Що тут у нас? Це... Це теж підшипники в кермову? Два комплекти чи що? І тут підшипники, і тут. Ну, буває, щось може переплутали. Гальма. Т Р П Spire. Це ті гальма, на які я дуже-дуже ругався, коли у мене була Salsa Warbird, тому що в стоковій комплектації, на стокових гальмівних колодках, на стокових дисках та на гальмівних сорочках воно працювало геть погано порівняно з Avid бі бі сім. Але можемо дати їм другий шанс і подивитись, як вони будуть працювати на цьому велосипеді. І якщо не будуть, то я читав, що там навіть є якийсь лайфхак, як зробити, щоб вони ефективно гальмували. Тому спробуємо, подивимось, як це все буде працювати. Oh my! Це ж SRAM Apex. Так, тут якісь штучки, дрючки, навіть ось такий є фляготримач, винос дев'яносто міліметрів.
Можливо, з моїм зростом треба буде щось коротше. Поставити типу сімдесят. Так, тут якісь теж штучки-дрючки. Якір для вилки. Блін, ну це дуже круто. Я реально не очікував, що буде стільки всього в бонус до фреймсету. І, блін, ну це... Ну, нереально, у мене зараз переповнюють емоції, які я прямо не можу навіть озвучити, наскільки я радий і щасливий, що це відбувається. Тому дуже-дуже велика подяка магазину BigToys за допомогу і, звісно, самим Bombtrack. Без них цього всього не трапилось. І я дуже щасливий, що з'явилась можливість нарешті зібрати другий суто гравійний велосипед. І, друзі, якщо ви хочете зібрати собі гревел або якийсь інший ексклюзивний байк, не такий, як у всіх, то, звісно ж, звертайтесь до BigToys, адже хлопці, як завжди, зможуть вам допомогти зібрати як кастомний проєкт за вашими бажаннями, так і запропонувати вже зібраний в магазині кастомний байк від Bombtrack або привезти якийсь навіть інший бренд, до прикладу, Salsa, Surly чи All City. Тож звертайтесь. Так, ну а ми з вами продовжимо розпаковку. Подивимось, що тут є. Колеса. Колеса. Ой, все сплуталось. Так, це якийсь цей, це якийсь той. Так, колеса. На втулочках Bombtrack. На касеті одинадцять сорок, здається. ві ті бі-шні ободи. Ну, чи вони tubeless ready? Напевно, що так, але це не точно. Друге колесо, ось воно. Блін, і ротори є, і касета є. Це просто неймовірно. ТРПшні ротори рідні, попереду сто вісімдесятий ротор. Ого! Оце топ! А позаду сто шістдесятий. Реально круто і підібрано все чітко, як я б і хотів собі робити. Бо зазвичай на гревели ставлять щось типу сто шістдесят наперед-назад або сто шістдесят наперед і сто сорок назад. А тут цілих сто вісімдесят спереду, як у мене на тракторі. У мене і позаду, і попереду, правда, сто вісімдесят, але ну це дуже круто. Це просто свято якесь. Так, кермо. Я бачу, що, по-перше, тут є дуали. Це вже дуже добре. Кермо трошки навіть розгорнуте. Зверху кермо має навіть трошки приплюснуту форму. Так, є кермо, кайф. Лізем далі. Що тут у нас? Сідло з підсидільним штирем. Сідушка. Сідушка прикольна. Мені здається, що це типу вело якийсь. Що тут пишуть? Якийсь Тіонлі. Бомтреківський підсиділ. двадцять сім і два, чотириста міліметрів довжиною. Стильове, акуратне сідло. Виглядає чудово. Так, що у нас тут? Теж щось тяжке. О, покришки! Охреніть! Та тут все є. Три покришки?
Чому три? Ага. Вау! <laughs> Теравейли! Оце топ! Teravail Cannonball! Я про такі мріяв. тридцять восьмі! О, це типу наперед можна кинути? А це у нас... А друга... А, це теж Teravail! Кайф, Слікова! На сорок два. Угу. Одна на тридцять вісім, одна на сорок два. Цікаво, що у нас там ще є, бо, типу, ставити тридцять вісім наперед і сорок два назад, ну, не дуже прикольно, насправді. І що у нас тут? ВТБшка, напевно, якась, так? Так, ні, це теж Teravail. Це Teravail Rutland, тридцять восьма. Ага. Типу, можна поставити ось цю наперед, а ось цю назад, тому що вона така більш дрібний протектор має. Досить цікаво. Єдине, що тут коричневий борт, а тут е, все чорне. Ну, таке діло, не, не страшно. Бляха-муха, стільки всього, це просто неймовірно. У мене реально немає вже слів. Тепер, напевно, залишилось дістати раму, подивитись, що ж там. Бо, виходячи з того, яка приїхала вилка, і скільки всього накидали того, про що я взагалі не здогадувався, і воно все перевершило всі мої очікування, то рама може бути не та, про яку ми розмовляли. Давайте дивитись. Так, спочатку перевіримо, чи все інше ми звідси прибрали. Так, що тут? Вау, стікер-пак Сейдо! Кайф! Що це таке? Бомбтрек! Подивіться, який крутий. Я собі весь ноутбук заліплю ним. Так, рама. Що тут у нас? Щось чорне. Це хвилюючий момент, бо мав би бути бомбтрек хук, звичайний. Але судячи по тому, яка вилка, то може бути, що це незвичайний хук. Давайте почнемо з рульового стакана. Подивимось, що тут у нас. Так, так. Вау! Блін, такий акуратний став, наче щось змінилось, і верхня труба наче тонше стала. Цікаво. Оп. Чік. Так. А яка краса, подивіться. Просто подивіться. Це ж витвір мистецтва просто. Оп. Це просто нереально крута рама. Це Bombtrack Hook і екс ті. Так, ви скажете, що у мене ж наче й була раніше Hook і екс ті. Так, це правда, але вона була в S розмірі. Вилка, вона абсолютно інша, ніж була раніше, і це дуже круто. Зараз ми її запхаємо. Чік.
Ух! Пушка, просто пушка. Чорний, гарний, без жодних якихось е, зайвих елементів. І е, лаконічно, все лаконічно. Як на мене, то максимально круто. Мені дуже подобається, як виглядає все це діло. Тепер е, головне все зібрати докупи, зрозуміти, чого, можливо, не вистачає. Скоріш за все, що не вистачає каретки, ланцюга і педалей. Все. Наче все. Ну, може, кільця на рульову якісь, ну таке, це вже дрібниці. Головне, що на цих вихідних я просто приїду і буду мучити Льоху для того, щоб зібрати всю цю красу до єдина. І ми з вами змогли оцінити, наскільки крутим вийшов Hook E X T двадцять четвертого року. Насправді ж я мріяв зібрати гревел з того самого моменту, як довелось продавати попередній Hook E X T синього кольору. Він був геть інакшим, ніж цей велосипед, там і вилка старшого покоління, і рама меншого розміру, есочка, бо в мене перехідний розмір, і завжди не знаєш, чи то еска підійде, чи то емка, і як з цим всім бути. Колеса іншого діаметру, там двадцять сім і п'ять були на жирнючих балонах два нуль, таких слікових Maxxis Refuse. І взагалі інша комплектація. Тому якщо ви не бачили цю збірку, то обов'язково перейдіть за посиланнячком в правому верхньому кутку та подивіться. Велосипед був топовий. Настільки крутий, що я навіть, чесно зізнаюсь, думав перед його продажем, чи залишити його собі і продати трактора, чи навпаки продати гревела. Але так як це був кінець сезону і зима вже встукала в двері, то я подумав, що логічніше все ж таки лишити трактора і, як буде тільки можливість, зібрати знову той самий Hook E X T, бо настільки ж він мені сподобався. Тож, друзі, ось такий невеликий випуск у нас вийшов. Я з вами поділився і своїми радостями, і тим, що ми будемо з вами збирати надалі. Тож чекаю на ваші коментарі, як вам цей фреймсет і які б ви порадили ставити мені покришки, педалі, можливо, як збирати цей велосипед, як його потім в подальшому апгрейдити, бо, по суті, це семпловий байк дві тисячі двадцять четвертого року, який вже, я так розумію, побував на декількох виставках. Це не суто новий велосипед, щоб ви не думали, що я тут якийсь мільйонер і заробляю мільйони. Ні. Бомбтрек мені дуже допомогли з цим велосипедом, Bigtoys також, тому всім велика і щира подяка від всього серця. Тому чекайте на нове відео, де ми будемо з Олексієм збирати цей велосипед. А я чекаю на ваші коментарі і до нових зустрічей. Всім па-па!